Вітаю всіх, хто цікавиться історією. Я пані Олена, і сьогодні наша тема – організація християнської церкви в середньовіччі. Як відомо, духовенство було на вершині середньовічної суспільної піраміди. А чи дійсно церква мала такий вплив на всі верстви суспільства? Якщо ще вагаєтесь з відповіддю, то я приведу вам приклад однієї історичної події. У січні 1077 року німецький імператор Генріх IV прибув до замку Каносса, де наразі перебував папа Римський Григорій VII, з яким імператор мав серйозну суперечку. Генріх 3 дні стояв босоніж на снігу під стінами замку, вбраний у лахміття, і благав папу його вибачити. На четвертий день папа Римський Григорій VII дарував йому своє прощення. З цього часу виник крилатий вислів «ходіння в Каноссу», що стало означати згоду на принизливу капітуляцію. В добу раннього середньовіччя, коли руйнувався старий світ, християнська релігія поступово перетворилася на впливову силу, що заклала підвалини для формування нової європейської цивілізації. А християнська церква стала тією могутньою політичною, економічною та духовною силою, яка зуміла об'єднати такі різні світи рицарів, міщан і селян. У часи формування і поширення християнства церква не мала єдиного керівника. Було 5 патріархів – Константинопольський, Олександрійський, Антіохійський, Єрусалимський, Римський, які очолювали церковну громаду у своєму регіоні. Але внаслідок арабських завоювань і поширенню ісламу на землі Близького Сходу деякі з цих патріархів втратили своїх парафіян. Сильним і впливовим залишався Константинопольський патріарх, чому всіляко сприяло керівництво Візантійської імперії. Щодо римського патріарха, то саме він виявився на чолі західної громади християн у новостворених варварських королівствах і став називатися Папа Римський. Між патріархом Константинопольським і Папою Римським не вщухали суперечки щодо першості та вагомості їх у християнському світі. Вони навіть вступили в змагання за навернення до християнства все нових і нових германських та слов'янських племен, спонсоруючи постійні місії священників на їхні землі. І так сталося, що в перше тисячоліття існування християнства розмежування впливу було майже суто географічне. Діяльність Папи Римського спрямовувалась на Західну Європу, а Константинопольського патріарха – на Східну. Звичайно, цей поділ спочатку був суто умовний. Також вагомою відмінністю було відношення до світської влади.
На Сході, тобто у Візантії, було фактичне одержавлення церкви. Імператор був вищим за патріарха, але духовного впливу на населення не мав. На Заході папа був вищим за імператорів та королів, адже легітимізував їхню владу. Крім того, звісно, були і принципові відмінності у віровченні та трактуванні основних положень християнства. Найважливіші з них стосувалися розуміння Святого Духа та статусу Діви Марії. Однак формальним приводом до остаточного розколу церков послужила суперечка про те, кому має підпорядковуватися церква на півдні Італії. Не дійшовши згоди у 1054 році, представники Риму і Константинополя розірвали відносини між церквами та піддали один одного анафемі, тобто відстороненню від церкви, що було найгіршим прокляттям, адже унеможливлювало спасіння душі після смерті. Ця подія дістала назву «Церковний розкол» або ж «Схизма» 1054 року. А єдина християнська церква розкололася на римо-католицьку і православну. Розглянемо церковну організацію християнської церкви, яка склалася після схизми 1054 року. Церковна ієрархія християнської церкви мала такий вигляд. Католицька церква, на чолі Папа Римський, далі архієпископи, єпископи, священики та диякони. Православна церква, на чолі патріархи, далі митрополити, архієпископи, єпископи, священики та диякони. У кожного католицького церковного ієрарха у підпорядкуванні була своя територія. У православ'ї поділ був аналогічним, лише назви були інші, наприклад, вищі ієрархи, патріарх чи митрополит. Зупинимося більш детально на розвитку католицької церкви, адже саме вона здебільшого визначала обличчя середньовічної Європи, в тому числі і через протистояння з православ'ям. Папа Римський був на чолі усього католицького світу Європи. Архієпископ керував церквою в окремо взятому королівстві. Єпископ відповідав за певну частину королівства. Священик мав у своєму підпорядкуванні кілька сіл чи кварталів міста. Ідейні ж основи католицизму заклав філософ-богослов, що жив ще за часів Римської імперії, Аврелій Августин, 354-430 роки життя. У своїй праці «Сповідь» він говорить про совість та моральну відповідальність за вчинки людини. А в трактаті про Град Небесний проголошує головною метою створення на землі Граду Божого як царство справедливості. Вагомий внесок у розвиток католицизму, що має вплив і до сьогодні, зробив філософ доби Високого Середньовіччя Тома Аквінський 1225-1274 роки життя. Його роздуми, викладені в книзі «Сума теології», були про те, що від Бога походять всі істинні закони, а метою земної влади є дотримання моралі у вчинках заради загального блага.
Цієї доби відзначився також Дунс Скот 1266-1308 роки життя. Це шотландський філософ і теолог, який вплинув на католицькі і світські ідеї свого часу. Він розвинув складну систему доказів існування Бога. Бувши францисканським ченцем, він навчався в Оксфордському університеті, а після навчання займався викладацькою діяльністю. Отже, можемо наголосити, що серед монахів було немало інтелектуалів, а піднімали престиж католицької релігії церковні діячі та діячки, які обіймали вищі церковні посади. Наприклад, Гертруда Нівельська, що жила в VII столітті. Вона була настоятелькою Нівельського аббатства, жіночого монастиря, що в Бельгії. При Гертруді монастир став релігійним і культурним центром і надавав прихисток всім, хто потребував допомоги. А сама настоятелька прославилася доброчесним життям. Шанування її як святої і досі поширене в Нідерландах і Нижній Німеччині. А ось ще одна церковна діячка – Вальпурга Хайденхаймська, 8 століття. Це англійська монахиня і настоятелька монастиря в Хайденхаймі, який знаходився в Німеччині. Вона походила із знатної англійської родини та виховувалась в монастирі, де здобула дуже гарну освіту. А потім разом зі своїми братами Вальпурга відправилася з місією навернути в християнство німецьке населення. Ставши настоятелькою монастиря, вона перетворилася на одну з найвпливовіших жінок Європи. У цьому була заслуга її родича Боніфація, відомого церковного діяча того часу, який перший у Європі побачив у жінках рівноправних християнських місіонерів і дав їм можливість проявити себе. Її біографи говорять, що вона могла зцілювати хворих, тому після смерті Вальпурга була додана до лику святих. Але цікаво інше. У ніч з 30 квітня на 1 травня з прадавніх часів європейці Центральної та Північної Європи відмічали язичницьке свято приходу весни. А з прийняттям християнства 1 травня стало днем святої Вальпурги. І ці два свята злилися. Довгий час жінки за язичницькими традиціями, незважаючи на сувору заборону, продовжували збиратися в недоступних місцях, щоб піснями та танцями зустріти весну. Вогнища та безлюдна місцевість сприяли поширенню в народі розповідей про відьом. Незабаром сама ніч була названа Вальпургієвою ніччю.
Боячись всілякої нечисті, яка ніби оживала в цей час, християни просили заступництва у святої Вальпурги. Католицька церква мала в епоху середньовіччя складні відносини зі світською владою, адже папи хотіли утримувати своє верховенство, а у королів та імператорів було все більше можливості впливати на церковне життя. Протистояння досягло свого апогею в XI столітті, коли папа Римський Григорій VII 1073-1085 роки понтифікату провів низку реформ в католицькій церкві. Авторитет у нього був величезний. Саме він змусив німецького імператора Генріха IV йти в Каносу. Результатом його діяльності було встановлення нового порядку обрання римських пап конклавом кардиналів. Це виключало можливість втручання світських осіб. А целібат став загальнообов'язковою обітницею всього католицького духовенства незалежно від статусу. І завдяки чому земля не передавалася в спадок і назавжди залишалася церкві. Було скасовано право імператорів чи королів затверджувати духовних осіб на церковні посади. Це поклало край роздаванню посад різним знайомим і родичам, герцогам, графам та баронам. Один з наступників Григорія, папа Інокентій III, 1198-1216 роки понтифікату, настільки зміцнив свій вплив, що деякі європейські королі визнавали себе його васалами. Він прагнув підпорядкувати своїй владі ще й православну церкву та з цією метою відправив посольство до першого галицько-волинського князя Романа. Важливу роль у зміцненні католицької церковної організації мали монастирі. Ви пам'ятаєте їхню важливу роль в освіті, лікуванні, науці, мистецтві? На відміну від православних, у католицтві монахи та монахині об'єднувалися в ордени та проживали в монастирях, де важливим було дотримування певного статуту. Статути відрізнялися один від одного, тому з'явився крилатий вислів: зі своїм статутом до чужого монастиря не ходять. Але в 13 столітті сталася важлива зміна. Виникли нові типи чернецтва – жебручі, ордени францисканські та домініканські. Нові ченці не ховалися за монастирськими стінами, а жили серед людей, проповідували та наставляли їх. Оскільки вони не мали поки що ніякої власності, а жили з пожертв, тому й називалися жебручі. Засновником ордену францисканців був Франциск Асиський, 1182-1226 роки життя. Він народився в багатій купецькій родині, але після хвороби вирішив присвятити себе Богу. Він роздав усе майно бідним і став проповідувати серед знедолених і хворих. Поступово склалася ціла громада, яка дотримувалася ідеалів бідності, смирення та послугу. Він навчав любити не тільки людей, а й тварин, дерева, квіти, сонячне світло, вогонь і воду, бачачи у всьому Бога.
Домініканський орден був започаткований у 1216 році іспанцем Домініком де Гусманом 1170-1221 роки життя. Орден очолював генерал-магістр, а монахи носили чорний плащ з капюшоном. Особливу увагу монахи-домініканці приділяли освіті, тому серед них було чимало відомих діячів середньовіччя, наприклад, вже згадуваний вище Тома Аквінський. Проте далеко не всі мешканці Європи мали такі ж самі погляди на Бога, як католицька церква. Чим далі, тим більше виникало релігійних громад, що ставили під сумнів авторитет і непогрішність папи у питанні віри. Загалом ці рухи називали єрессю, а їх прибічників – єретиками. Найвідоміші єретичні рухи періоду другої половини 12-13 століть – це рухи катарів і вальденців. Вони стверджували, що у світі добро бореться зі злом і виступали за очищення християнського вчення від втручання церкви як організації, що дискредитувала себе фінансовими аферами та віроповчальними чварами. Тому вони заперечували чинну католицьку церковну ієрархію. Церква кинула всі сили, щоб придушити ці рухи. Був організований навіть хрестовий похід. Про це докладніше поговоримо в темі «Хрестові походи». Але побороти інакодумство було дуже важко, і тому було створено цілу організацію для боротьби та суду над єретиками – інквізицію. Проведення засідань та слідств було доручено монахам-домініканцям. З цього часу за католицької церкви закріпилася слава ката будь-якого інакодумства. Якщо під тортурами людина признавала свою вину, то її засуджували до довічного ув'язнення, а якщо ні, то спалювали на вогнищі. І хоча катарів і вальденців знищили, кількість освічених людей невпинно продовжувала зростати. А отже, церковна всемогутність все більше ставилася під питання. Крім того, в Європі почали формуватися нації, зміцнювалась влада королів, які вже не бажали бути васалами папи. Всі ці процеси прискорили кризу католицької церкви у XIV столітті. Приводом до нового конфлікту між світською і духовною владою стала боротьба між папою римським Боніфацієм VIII та французьким королем Філіпом IV Красивим. А новий папа Климент V був змушений переселитися з Рима до міста Авіньйон на півдні Франції, тобто опинився під контролем французьких королів. Так розпочався авіньйонський полон римських пап, що тривав із 1309 року до 1377 року, тобто аж 70 років.
Але повернення пап до Рима не розв'язало всі проблеми, а призвело до нового конфлікту – Великої схизми, яка тривала з 1378 по 1417 роки, коли в католицькому світі було одночасно декілька пап. І хоча єдність церкви у 1417 році відновилася, Велика схизма остаточно знищила колишній незаперечний авторитет Папи Римського, а серед широкого загалу знову почали розповсюджуватися думки про необхідність реформування церкви. Сьогодні ми побачили злет і падіння авторитету католицької церкви, які вона пережила за тисячу років середньовіччя. Не дивлячись на якісь негативні моменти, саме християнська релігія склала основу європейської цивілізації та світогляду, а церква організувала і згуртувала європейське населення. До побачення!